Про давність цього знака говорить його назва, що походить від слова «свастя» на санскриті, яке можна перекласти як «вхід в небеса». Сварга означає рух сонця по небесному склепінню. Сварги бувають двох видів – спрямовані вправо або вліво. Напрямок сварги показує рух зимового або літнього, нічного або денного сонця. У середині минулого століття фашисти скомпрометували свастику, але вона, як символ, не змінилась у своєму значенні. Цікавим є знак сварги з двома енергетичними виходами від кожного променя, влучно названий грабельками. Половина мотиву свастики виглядає як буква «С». В народі цей знак називають ключиками, вужиками, гесиками. Напівсварги символізують благополуччя, достаток та захист від усього злого. Як правило, напівсварги вишивають на краях виробів одну за одною, утворюючи нескінченний ряд. Цей ряд або ланцюжок з напівсвастик називається безконечником. Іноді цей орнамент називають меандром через схожість візерунка з звивистим руслом грецької річки Меандр.